Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Начальник ГУР Міністерства оборони Кирило Буданов допоміг втікти з України звинуваченому НАБУ за хабарництво депутату «Слуги народу» Трубіцину, пише Юрій Бутусов. В той же час, за даними телеграм-каналів, БУДАНОВА викликав навіть Залужний. Тема їхньої розмови відомою точно не буде. Хтось говорив про військові справи, а хтось про ультиматум главкома. Вистачить роздавати інтерв'ю, пора займатися справами і не відпускати корупціонерів за кордон. В той же час ГУР Міністерства оборони видав довідку Трубіцину, який знаходився під слідством, що він виконує завдання, і тринадцятого травня Трубіцин сів у свій Мерседес шістсот і поїхав до Європи, уникнувши затримання НАБУ, і тепер ухиляється від слідства. Я сподіваюся, що ГУР Міністерства оборони негайно доставить Трубіцина з Європи, де він вже вісімнадцять днів нібито виконує завдання, і припинить покривати звинуваченого. Бо інакше начальник ГУР Міністерства оборони сам стане співучасником корупції. І ця ганебна історія знову змушує підняти питання, чому ГУР безпідставно роздає довідки на перетин кордону та навіть звання офіцерів різним сумнівним особам, які причетні до кримінальних проваджень. І чи робиться це безкоштовно, чи це такий бізнес, який прикривається секретністю та війною. Сподіваюся, ГУР Міністерства оборони прокоментує, коли вони повернуть до НАБУ свого співробітника Трубіцина з відпочинку у Європі. В той же час у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України прокоментувала інформацію схеми проєкту Радіо Свобода про те, що депутат Київради Владислав Трубіцин, який наразі є обвинуваченим у справі про хабарництво і вже двічі не з'являвся на засідання Вищого антикорупційного суду, зміг виїхати за кордон у травні завдяки листу за підписом керівника ГУР Кирила БУДАНОВА та почали виправдовуватися. У ГУР підтвердили, що відомство надавало Трубіцину такий лист про сприяння щодо виїзду з країни. При цьому стверджують, що зробили це на прохання іншої структури, відмовившись її назвати. Такий лист був виданий на прохання іншої структури складового сектору Сил безпеки і оборони України в рамках міжвідомчої взаємодії з цією структурою і на їхнє офіційне звернення. Наразі я не можу назвати цю структуру, можливо, ця інформація може бути оприлюднена пізніше, зазначив представник ГУР Андрій Юсов. Як раніше стало відомо схемам, депутат Київської міської ради Владислав Трубіцин, якого САП та НАБУ обвинувачують у хабарництві, тринадцятого травня дві тисячі двадцять третього року виїхав за кордон у напрямку Польщі за дозволом голови Державної прикордонної служби Сергія Дейнеки на підставі листа від очільника Головного управління розвідки. За даними джерел журналістів із доступом до даних про перетин кордону, депутат залишив Україну через пункт пропуску Рава-Руська увечері тринадцятого травня на власному автомобілі «Мерседес С шістсот» за три дні до засідання Вищого антикорупційного суду, де розглядається справа, в якій Трубіцин приходить обвинуваченим в отриманні неправомірної вигоди. Відтоді депутат не повернувся, через що прокурор САП ініціював його оголошення в міжнародний розшук. За даними джерела схем, в декількох органах Обізнаних з обставинами виїзду Трубіцина для перетину кордону він скористався листом на бланку Головного управління розвідки Міноборони за підписом начальника управління Кирила БУДАНОВА. Лист датований двадцять сьомим січня дві тисячі двадцять третього року. Схеми мали змогу ознайомитися зі змістом цього листа. У ньому очільник ГУР звернувся до керівника Державної прикордонної служби із проханням посприяти безперешкодному перетину кордону для виїзду у закордонне відрядження з двадцять восьмого січня до двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року п'ятьом особам. Серед них Владислав Трубіцин. У листі також вказується марка та номер його автомобіля «Мерседес С шістсот», на якому він зрештою і перетнув кордон. Також схемам вдалося встановити, що Владислав Трубіцин протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років, вже маючи статус підозрюваного у кримінальному правопорушенні, неодноразово виїжджав за кордон на підставі клопотань від Головного управління розвідки Міноборони, зокрема тринадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року та двадцять другого січня дві тисячі двадцять третього року. Це відображено у базі про перетин державного кордону України, повідомляють джерела схем із доступом до цієї бази. Як повідомлялося раніше, Трубіцин, виїхавши за кордон тринадцятого травня дві тисячі двадцять третього року, з того часу не повертався. тридцятого травня депутат вдруге не з'явився на засідання у Вищому антикорупційному суді. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!